Українська мова, уроки 5-6, частина 4. Тема уроку – рід іменників, орудний відмінок однини. Букви О, Е, Є в закінченнях іменників жіночого роду. Тема уроку читання – Пауль Маар, що не день, то субота. Налаштуємося з вами на урок української мови, переглянувши відеофрагмент з афірмацією. Прослухайте та повторіть.
Хто є хто, я не питаю, рід миттєво визначаю.
Відтворіть афірмацію з пам'яті. Скажіть мені, будь ласка, що ви пам'ятаєте про рід іменників? Перегляньмо з вами презентацію іменник та пригадаємо. Іменник називає предмет, наприклад, будинок, дитина, сонце, вітер, крупа, санчата, собака тощо. Іменник відповідає на питання хто, що. Хто – назва істоти, що – назва неістоти. Іменник називає власні та загальні назви. Власні назви – це індивідуальні назви людей та окремих предметів. Наприклад, Говерла, Карпати. Загальні назви – це узагальнені найменування однорідних предметів. Наприклад, гора, дерево, кіт тощо. Іменник має рід. Це чоловічий, жіночий, середній. Чоловічий рід ми можемо застосувати слова він, мій. Наприклад, автомобіль, стілець. До жіночого роду ми застосовуємо слова вона, моя. Наприклад, лінійка, рука. До середнього роду ми застосовуємо слова воно, моє. Наприклад, сонце, дерево. Але іменник має ще спільний рід.
Наприклад, плакса, задавака. Спробуємо з вами виконати наступне завдання – вказати рід іменників за початковою формою. Наприклад, вікна, початкова форма вікно, вікно, воно, це, середній рід. Шампуні, початкова форма шампунь, так, він, цей, цей шампунь. Путі, початкова форма слова путь. Вона, ця путь, це жіночий рід. Літописи, початкова форма літопис. Цей літопис – це чоловічий рід. Папороті, початкова форма папороть. Ця папороть – це жіночий рід. І каченята, початкова форма каченя, каченя, воно, середній рід. Прочитаємо з вами текст відзнайка та опишемо пропущені слова. Рід іменників, що не змінюється, визначити важко. Звичайно, іменники мосьє, маестро чоловічого роду, а леді, пані, мадам жіночого. Назви тварин і птахів переважно чоловічого роду. Цей кенгуру, цей какаду, а назви неістот середнього. Це пюре, це таксі. З географічними назвами визначаємося так. Міссісіпі – ріка, вона. Капрі – острів, він. Тбілісі – місто, воно. Перу – країна, вона. Онтаріо – озеро, воно. Розкажіть мені, будь ласка, про рід іменників географічних назв, які не змінюються. Чудово! Попрацюємо з вами із навчальною одиницею. Прочитаємо її. Іменники в орудному відмінку відповідають на питання ким, чим. Вони можуть уживатися без прийменників і з прийменниками з, зі, із, між, за, над, під, перед, поза тощо. Прийменник обов'язково входить до відмінкового питання.
Наприклад, з ким – з мамою, за чим – за лісом, над чим – над ставом, між ким – між братами. Поставте відео на паузу і спробуйте відтворити цю навчальну одиницю з пам'яті. А тепер спробуємо уписати можливі прийменники, скориставшись відомостями. Наприклад, під чим – під доброзичливістю. Так, можемо поставити прийменничок із. Із чим? Із доброзичливістю. Наприклад, за чим? За доброзичливістю. І, наприклад, над чим? Над доброзичливістю. Запишіть можливі прийменники. Сьогодні ми з вами ще познайомимося із правилом вживання букв О, Е, Є в закінченнях орудного відмінка іменників. Прочитаємо навчальну одиницю. Іменники жіночого роду, що у початковій формі закінчуються на голосний, в орудному відмінку однини мають закінчення ою, якщо основа закінчується на твердий приголосний. Наприклад, ручка – ручкою, квітка – квіткою. Ею, якщо основа закінчується на м'який або шиплячий приголосний. Наприклад, вулиця – вулицею, задача – задачею. І має закінчення єю після голосного звука. Наприклад, зграя – зграєю, симфонія – симфонією. Поставте відео на паузу, прочитайте два рази цю навчальну одиницю, а третій раз спробуйте відтворити з пам'яті те, що ви запам'ятали. А зараз закріпимо з вами, виконавши вправу. Запишіть іменники в орудному відмінку та позначте закінчення. Ріка, рікою, так, закінчення ою. Нора, норою, закінчення ою, тому що в нас тут твердий приголосний закінчується. Дача, Так, дачею, адже чи у нас? Так, якщо основа закінчується на шиплячий приголосний, то в нас закінчення ею. Саша, Сашею. Так, знову ж те саме правило, якщо основа закінчується на шиплячий приголосний, то закінчення ею. Оля, Олею, тому що в нас основа закінчується на м'який приголосний. Таня, Танею, так. Паща, пащею, закінчення ею, чудово. Межа, знову ж таки, шиплячий приголосний, закінчення ею, межею. Олія, так, олією, закінчення єю, тому що тут у нас іде закінчення єю після голосного звука. Куля, кулею, так, тому що основа в нас на м'який приголосний закінчується. Зграя, зграєю, закінчення єю, чудово. І Софія, так, Софією, закінчення єю, адже в нас основа закінчується на голосний звук. Відкрийте сторіночку 47 у своєму підручничку. Повторіть інформацію про звуки та про те, які ж у нас бувають приголосні звуки. Поставте відео на паузу і прочитайте невеличку інформацію. А тепер поверніться назад на 15-ту сторіночку і спробуємо з вами дописати пари звуків. Наприклад, Д, Д, Т, Т, так. Наприклад, З, З, С, С. Тобто тут у нас пари твердих і м'яких приголосних. Пом'якшеними бувають приголосні звуки, позначені буквами Б, П, В, М, Ф, губні, Ж, Дж, Ч, Ш, Щ, шиплячі та Г, Г, К, Х. Перед І у небагатьох словах перед Я, Ю їх вимовляють ледь пом'якшено. Наприклад, сміх, свято, пюре. Тобто пом'якшені в нас звуки – це губні звуки Б, П, В, М, Ф, шиплячі звуки Ж, Дж, Ч, Ш, Щ та звуки Г, Г, К, Х.
І зараз спробуйте під правилом прочитати слова за нормами орфоепії. Чітко, чуємо, вимовляється ч ледь пом'якшено. Біліє, також у нас звук Б, Б вимовляється ледь пом'якшено. М'ячі, також вимовляється ледь пом'якшено звук Ч. Різдвяні. Так, дивимося, звук В вимовляється ледь пом'якшено. Перегляньте презентацію зі словниковими словами, запам'ятайте їх, запишіть на сторіночці 15 ці слова з пам'яті і підкресліть букву на позначення шиплячого звука.
Апетит, пиріг, кишеня, кипіти, бетон.
Запишіть ці слова з пам'яті, підкресліть букву на позначення шиплячого звука. Чудово! Перегортаємо сторіночку, сторіночка у нас 16. Попрацюємо з текстом. Прочитайте текст та заповніть пропуски. Поставте відео на паузу і заповніть пропуски. А тепер з вами перевіримо. Грузію пишемо разом. Столицю пишемо разом. Кавказіки, суфікс зіки, який знак. Узбережжі дві літери Ж. Грузинською суфікс к, м'який знак. Ну що ж, попрацюємо з вами із таблицею. Випишіть з виділених слів приклади навчальних одиниць, розглянутих на уроці. Пам'ятайте, одне слово можна вписати у дві колонки. Отже, перша колоночка – незмінювані іменники та їхній рід. Наприклад, Тбілісі – середній рід, тому що місто Тбілісі – місто середній рід. Які в нас ще є тут незмінювані іменники?
Так, Ріоні – це в нас річка. Отже, тоді в нас буде жіночий рід. Так. Батумі – місто. Це середній рід. Запишемо з вами. Батумі – середній рід, Ріоні – жіночий рід. Попрацюємо з вами із другою колоночкою. В другу колонку нам потрібно виписати іменники жіночого роду на А, Я в орудному відмінку. Наприклад, Грузія Грузією. Так, може бути столиця столицею, краса красою, кухня кухнею. Запишіть. І попрацюємо з вами із третьою колоночкою. В третій колоночці вам потрібно виписати слова, у яких є пом'якшені приголосні, і їх підкреслити. Наприклад, гір, узбережжі, пляжі, так. Чудово. Виконаємо з вами вправу влучність. Отже, укажіть рядок, у якому всі іменники чоловічого роду. Правильно, варіант відповіді Г. Пан, кенгуру, шампунь, літопис. Укажіть рядок, у якому закінчення всіх іменників записано правильно. Виправте дві помилки. Чудово! Відповідь Р. Подією, грушею, істотою, зорею. А де в нас будуть помилки? Чудово! Укажіть рядок, у кожному слові якого є пом'якшений приголосний. Правильно, вік, кіт, свято, шістка. Літера У. Продовжіть слово. Так, наприклад, Грузія, грузин. Молодці! Чудова робота.